Ну, є дурні люди, вона дурна, у неї немає мозку і періодично свого часу інколи я її інколи колись спілкувався, навіть точно я не пам'ятаю. Це маленький мозок, це рух в постсовдепі, який він розважає, як в будь-якій країні, 80% це публіка, яка потребує хліба і видовищ, і треба це дати. Якщо вона не виросла до духовного рівня, в жодній країні такого немає. Є 10-12% людей, які творять історію, які чистять свою країну, які переживають. А є просто ті, яких треба розважати задля того, щоб вони працювали на заводі, на фабриках і приносили користь у вигляді матеріальних здобутків всього на всього. Те, що вона, ну, як до неї можна відноситися, наприклад, позитивно чи негативно, якщо у неї не існує ні позитиву, ні негативу? Вона не відноситься як творча людина до людства. Це просто фабрика,
Конвейер,
конвейер, да, вони музична грамота, там все, але вона не стосується людяності. І ми не можемо осягнути це людям, які бодай прочитав декілька книжок в своєму житті. Осягнути це дуже тяжко. І такої, це не потолоч, це сіра маса. Це просто, як ми їмо, ми знаємо, що крім там поживних речовин, обов'язково в кожному їдлі є такі речі, які нам можуть зашкодити. Але ми на це не зважаємо, тому що ми намагаємося вибрати з цієї всієї халепи позитивні для нас вітаміни. Як кажуть ірландці, щоб не відбувалося, могло бути і гірше, чому я маю за це переживати? А вони мають досвід, вони єдина нація у світі, яка тисячу років боролася за незалежність. У нас ще попереду дуже багато роботи. Ані Лорак це таке. Єдине інше, коли виходить той самий Мірошниченко, виходить, здається, він вийшов, да, там від «Свободи». І коли він звернувся до людей, і коли люди його посилають нахер, використовуючи слово провокація, тобто користуючись словами, які вони просто не знають. Просто, скоріше, це комплімент. Велика дуже проблема взагалі співвідношення з дійсністю. Це найвеличніша потреба підбирати і звітувати перед кожним словом, яке ти вимовив або написав. Не може бути безкінечно говорять якісь мери київські, які боксери, ну ви ж бачите, у нього ж немає розуму, але все одно люди вибирають. Тому що він подібний до більшості людей, це принцип демократії. 10 людей вибирають розумну людину, 100 людей вибирають на своєму рівні, примітивному. Більшість вибирають більшість. Не можна називати алею Героїв Небесної Сотні, тому що це є Небесна Сотня. Вони потрапили на небо, вони всі герої. Не може бути герої героїв. Небесна Сотня – це конкретно горда, красива назва. Герой Небесної Сотні – це вже якісь, це хохлядська якась совдепівська, постсовдепівська взагалі поезія. Як, значить, Небесній Сотні і були і не герої, якщо вони потрапили на небо, а не в пекло. Тобто звіт перед кожним словом. І я думаю, ця ситуація, вона вчить. Стільки мотлоху навколо, що нам не треба дуже багато звертати на це уваги. Просто Ані Лорак – це одна з таких прикладів, на які треба не те, що не звертати уваги, просто небагато на неї покладати уваги. Нам багато чого треба робити, тому ці речі треба відкидати і при можливості відкидати достатньо дуже сильно, щоб воно просто не верталося. Не можна від людини, так званої людини, потребувати якихось моральних цінностей, якщо в неї немає, вона не привчена до цього.